До Всесвітнього дня футболу у Могилів-Подільській міській територіальній громаді за підтримки міського голови Геннадія Глухманюка проходить чемпіонат із футзалу серед аматорів, який стартував дев'ятнадцятого листопада і передбачає п'ять турів. Змагання проводяться по коловій системі і по закінченню визначатимуться переможці та призери. Мета футбольного чемпіонату – підтримка Збройних сил України. двадцять шостого листопада на базі монтажно-економічного коледжу за перемогу у другому турі змагалися шість команд: Серебрійський Дністер, Немія, Могилів-Подільський, Виправна колонія та дві команди юних футзалістів із Могилів-Подільських коледжів – монтажно-економічного і технолого-економічного.
Нам приємно, що до масового виду спорту долучається наша молодь, зокрема навчальні заклади нашої громади. Ігри проходять напружено, кожна команда бореться за перемогу.
Чемпіонат із футзалу був захопливою подією. Напруга зростала чи не щохвилини. Кожна команда виділялася швидкістю, технікою та елегантністю футбольної думки, що додавало цікавості як глядачам і вболівальникам, так і самим футболістам. Вразили й результати спортивних батлів. Перший матч зіграли Немія та Дністер Серебрія. Тут нічия чотири чотири. З боку немійської команди всі чотири голи належать Олегу Харчуку, який відзначився покером ворота Серебрійського Дністра. Наступними на спортивному майданчику зустрілися виправна колонія та футзалісти технолого-економічного коледжу. сім чотири і перемога за виправною колонією. У третьому матчі чемпіонату команда Могилів-Подільський влаштувала видовищну гру. Зрикошетила ворота гравців монтажно-економічного коледжу двадцять один один. Такий рахунок приніс могилів-подільцям беззаперечну перемогу. Лише десять голів на рахунку форварда могилівчанина Миколи Жеребнюка. Як зазначають тренери команд, у спарингах молодь демонструвала дивовижні можливості та досягнення, маститі ж футболісти показували приклад важливості спорту. Загалом другий тур чемпіонату із футзалу серед аматорів відзначився великою працею самих спортсменів та підтримкою їхніх родин, а також високим рівнем підготовки тренерів. Третій тур пройде вже третього грудня на базі Могилів-Подільського монтажно-економічного коледжу. У суперництві зустрінуться Могилів-Подільський і технолого-економічний коледж, Серебрійський Дністер і виправна колонія, Немія і монтажно-економічний коледж. Змагання організовано за сприяння відділу фізичної культури та спорту Могилів-Подільської міської ради. Партнерами чемпіонату виступають районна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» і Вінницька обласна асоціація з футзалу. Завершити чемпіонат з футзалу серед аматорських команд планується вісімнадцятого грудня.